Давайте про Волца. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц заявив, що США потрібен український лідер, який готовий забезпечити тривалий мир з Росією. Та поки не зрозуміло, чи готовий до цього Володимир Зеленський. У мене запитання до Майка Волца. А Путін готовий забезпечити тривалий мир з Росією? У нього була ця практика тривалого, блядь, миру? Ми шукаємо того, хто готовий забезпечити. Арестович, от хорошо подойдет. Ви вже його знайшли, ви вже, в принципі, відтворюєте його тексти. І це ж зараз цю всю, він там щось поміняв, здається, назву свого блогу на те, що, типу, він будущий президент, щось таке. Коротше, от вони шукають президента, який буде готовий на мир з Росією. Ви шукаєте не там. Питання в тому, що війна з Росією розв'язана не тому, що українці щось зробили. Що за херня? Чому українці винуваті в тому, що російські війська до нас зайшли, росіяни окупували Крим, росіяни мають геноцидальні практики на наших землях 300 років? Чому ми винуваті? При чому тут ми? Ви не знайдете президента, який забезпечить довготривалий мир з Росією, тому що рано чи пізно вона цього президента виїбе і прийде просто на його місце, як це з Лукашенком було. Вони там ще, до речі, господи, я не пам'ятаю, чи я інтерв'ю слухала, і там було про те, що от у Лукашенка получилось. Лукашенко молодець. Серйозно. Я вже не пам'ятаю, хто це говорив, ну, коротше, боюся збрехати. Ну, може, це взагалі якесь інтерв'ю було таке, типу там, я не знаю. Ага, ні, це було інтерв'ю Дугіна. Ми зараз ще Дугіна подивимося, у мене ще для вас вішенка на торті. Ну, давайте. Майк Волц. Давайте послухаємо його інтерв'ю. Для того, щоб... Я просто хочу вам це показати, для того, щоб це був зліпок реальності. Ми зараз живемо в цій реальності. І ці люди добровільно беруть участь у геноциді українців. Вони обрали це робити. Вони усвідомлюють, що вони роблять. Мені не треба вам доводити, що вони не усвідомлюють. Вони усвідомлюють. Вони в матеріалі. Вони інформовані. Вони обирають.
Right after the Ukraine war happened, after Russia invaded Ukraine, to be more specific, you were on CNN and you called Zelensky a 21st century Churchill because of how he was leading the fight against Russian tyranny. And yesterday you called him, or at least you compared him to an ex-girlfriend who wants to argue everything that you said 9 years ago rather than moving forward. Is that really how you see it now? And do you see at all the perspective that he was trying to put out there, which is that he does not trust Vladimir Putin and he feels that he needs some kind of security guarantee?
Well, Donna, I would also point out if we want to do a history lesson on Churchill, that he stood and fought for his people. President Zelensky stood and fought for Ukraine. But Churchill was also voted out of office in 1945. He was a man for a moment, but he did not then transition England into the next phase. And it's unclear whether President Zelensky, particularly after what we saw Friday, is ready to transition to Ukraine to an end to this war and to negotiate and have to compromise.
Yeah.
And what President Trump said right there that day in the Oval Office is both sides are going to compromise here. He's made that clear to both Vladimir Putin and Zelensky, but it did not appear to us that Zelensky was ready to go to peace. The president is trying to end this war. He campaigned on it.
Yeah.
He was elected on it. And that's going to take tough diplomacy.
Well,
Who would criticize us? But you have members of Democrats that are criticizing us for dealing with the Russians, the same Democrats that had no problem dealing with the murderous Iranian regime in an Iran deal that was horrific and used the Russians as intermediaries. I mean, I think you've got one of those senators coming on your show.
Can I just follow up on,
So I'm finding the kind of hypocritical pearl clutching in Washington, D.C. to be, a bit ridiculous.
Я також попрошу вам написати, якщо будуть далі проблеми зі звуком, для того, щоб я щось зробила з мікрофоном. Ну, маю надію, що все нормально. Так от, ще один радник. Ви розумієте? Радник. Зе не готовий, Зеленський не готовий до того, щоб мир підписати. Росіяни готові. Приїдь в Київ. Приїдь в Київ і поживи під звуки того, як росіяни готові. Я кожну ніч відчуваю, ніби у мене на лобі хрестик. Кожну ніч я боюся, що десь тут. Я боюся за себе, за свою сім'ю, за свою дитину. А ти, кончений, розповідаєш, що Зеленський не готовий. А демократи вообще з Іраном що-то там. Ну, ви подивіться на цих ницих, кончених гельмінтів. Це ж гельмінти.
What I'm saying is this war needs to end, and that's going to take concessions on territory. That's going to take Russian concessions on security guarantees. That's going to take all sides coming to the table, and we are working very hard to drive those negotiations forward.
Виявляється, Росія теж має піти на якісь поступки, говорить нам, значить, цей господи Волц. Давайте ж послухаємо, на які. Це вообще. Ви послухайте, наскільки там немає ніякої суті за цими пустими словами. І тільки зривання на те, що Україна виновата, демократи, хто завгодно, тільки ми молодці, ми хочемо миру, а яка суть, а ми не можемо вам сказати, тому що це секретний секрет.
you just mentioned a specific concession potentially that you would like Vladimir Putin to make. Can you elaborate on that? Because we haven't heard any specifics before.
Well, we can't get any specifics from the Ukrainians, but this will clearly be some type of territorial concession for security guarantees going forward. I mean, that has been discussed in previous rounds of negotiations, and we think that is a broader framework.
A security guarantee from the U.S.? Who guarantees that security?
Well, right now, so some first principles, this needs to be a permanent end, not a temporary end. This needs to be European-led security guarantees going forward. Part of that is Europe's contribution to its own defense, so it has the capability to do so. We've had both the United Kingdom and France talking about their troops on the ground going forward. And then, let's not get too far ahead of ourselves. What type of support we provide or not is to be negotiated. But one thing is clear, we do not see Ukraine being a member of NATO because that would automatically drag U.S. troops in. But Donna, look, we need to get all sides to the table, and we're very frustrated that we did not see that from the Ukrainians after we had negotiated a minerals deal that would bind us together, grow their economy, and change the nature of our aid.
Це так переконливо, от просто послухала. Я спеціально даю ці великі шматки, щоб ви просто почули. Україна отримає гарантії безпеки на те, що вони підпишуть, і ці гарантії безпеки будуть. Ну, точніше, як? Спочатку Україна має віддати якісь свої землі, території на те, щоб отримати якісь гарантії безпеки. Журналістка питає, хто буде давати ці гарантії безпеки? Ну, Європа. Ми про США поки що не знаємо, яку гарантію надати. Ми будемо там це з'ясовувати. Типа, підпишіть угоду з США про гарантії безпеки, які вам буде давати Європа, а ми поки що не знаємо. Але зразу знаємо, що точно не гарантії в НАТО. Ні. А, до речі, про Ліндсі Грема. Він коли там 14 лютого віщав в Мюнхені, то там було про те, що ми погано підготувалися до наступної агресії Росії. Треба було у 2014 році прописати, що якщо Росія нападе, то, причому, що війна не зупинялася, в принципі, це просто довготривалий напад. Ну, якщо Росія нападе, то за цих умов Україна зразу автоматично потрапляє в НАТО, говорить нам містер Піздабол Ліндсі Грем. І я така, ну, ви можете піти, я це вже не вирізала, тому що в мене голова боліла від цього всього. І взагалі температура піднімається і так далі. Ну, коротше, він сказав, що от треба було оце зробити. Ну, ми це не зробили. І це не факт, що вони зроблять. І зараз нам Волц розповідає, нам треба підписати гарантії для безпеки для України, вона нам за це віддасть землі, вона нам за це віддасть то, то, то. А що Америка? Ну, ми не знаємо, там Європа буде, от гарантії безпеки надаватиме Європа, а що ми даватимемо, поки що не знаємо, но точно не НАТО. Офігенно! Ти слухаєш це, і ти такий: чувак, ти взагалі себе чуєш? Ти себе чуєш?
Це от оці люди розповідають, що Зеленський якось не так веде перемовини. І коли я читаю ці відгуки, що Зеленський був не в костюмі, хуюмі і так далі. По-перше, оце фото дуже активно ходить в соцмережах, і це фотографія 1948 року. Це навіть не 80 років тому. І вам показують вождя, вождя племен, який підписує капітуляцію перед Америкою, віддаючи землі благодатні своїх племен Америці за безцінь і за гарантії безпеки. І подумайте, я вам уже цитувала про імперську і колонізаційну природу Америки відео позаминулого разу. До речі, два відео, які були у мене минулого понеділка і минулого четверга, вони, в принципі, закривають тему того, що відбулося в п'ятницю, тому що я оце говорила-говорила, а воно прямо і розкриває. Так от, колонізатори награбували чужі землі, заробили на цьому бабла, зараз на цьому баблі сидять і розповідають, як вони за вдячність будуть Україні, але з багатьма подяками і з поверненням грошей допомагати чужими грошима, грошима, які вони отримували от так. Я не пам'ятаю, хто сказав. Він сказав про те, що коли був 911 теракт і багато країн допомагало Америці, ніхто щось не просив гроші назад. Ну це ж не Трамп, і це ж не трампісти. Зато в костюмі. Якщо говорити про костюми, я вам цитувала минулого понеділка інтерв'ю посла Росії в Британії Андрія Келіна. Одне відео я відклала, така думаю, покажу іншим разом. Ну, зараз покажу. Це відео, яке я вам не показала, ну, от зато дядя в хорошому костюмі. І не доїбешся. Не те, що Зеленський.
Russia bombed a theatre in Mariupol, a train station in Kramatorsk, a pizza restaurant in Kramatorsk, a shopping mall in Kremenchuk, a children's hospital in Kyiv. Civilian targets. Civilians were killed.
Victoria, I think we have already gone through these questions. Why are you repeating them? It is.
Because I'm putting to you that they're civilian targets.
No, these are not civilian targets. The pizza that you have mentioned has been attached to the hotel, which was full of soldiers, officers, especially from the NATO countries, and all of that stuff. It is just one example. This is sufficient. We do not target civilians. We are targeting only Ukrainian military infrastructure, including into energy.
Right. So there were soldiers in the children's hospital, in the shopping mall.
No, of course it is like everybody is saying that the church was near here, and <laughs> it is usual stuff which is being invented after a certain attacks.
Okay.
Він ще й рже. Ну, зато в костюмі. Трампу понравился бы этот мужчина прекрасний, який розкриває рота і говорить брехню.
Ох. Давайте додивимося Волца. У мене ще одне відео, і підемо далі. У мене ще цікаве.
Talking about the fine details of security guarantees is like talking about the details of a warranty before you know if you're going to buy the thing. We're driving both sides of the negotiating table, and yet people are trying to put the cart before the horse.
And last question, there are reports that the Trump administration, you are talking about pausing offensive cyber operations against Russia. Is that true?
That has not been part of our discussions. There will be all kinds of carrots and sticks to get this war to an end.
Ну, carrots для Росії, sticks для України. Типа, ми не будемо говорити, які гарантії дає Америка, тому що це як з покупкою. Людина не знає, які гарантії будуть, коли вона купує продукт. Ти серйозно? Може, вона і не знає, який продукт вона купує? Ну просто продаж повітря з паралельним газлайтингом всіх українців, звинуваченням нас у тому, що Зеленський не в костюмі. Скільки паладурків, полудурків прямо в соцмережах. Боже, Зеленський порушив дипломатичні стандарти. Ви бачите, що вони говорять? Які дипломатичні стандарти? Да він би прийшов в ідеалі, і на нього би ще щось наклали і так далі. Ці кончені тварі, вони знають, що вони роблять. Вони знають, що вони роблять, вони знають, які наслідки тому, що вони роблять. І вони нічого не обіцяють, вони не говорять ні про які гарантії. Там пустота. А ті гарантії, які вони називають, не є гарантіями. Не буде, як в Афганістані. Серйозно. Серйозно. А що? Ну, а чому? Тому що Трамп так сказав. Ну, серйозно, ну. Зате МАГА підтримують Дубінського тепер. Забудуть. Дякую, Володя, що написав, що Америка ж наклала санкції на Дубінського. Що вони забули. Тепер підтримують і говорять, що переслідують Дубінського незаконно. Мало того, що Америка сама наклала санкції на Дубінського, так і ще й Дубінський розповідав українцям, що Україна відкрила тут що Штати відкрили в Україні неіснуючі біолабораторії. Але вони оце зараз обирають підтримувати. А от це дуже смішне. Марко Рубіо звинуватив Зеленського у тому, що він спробував Ukrainesplain Дональда Трампа. Дональда Трампа. Знаєте, є mansplaining, коли чоловіки жінкам пояснюють, як народжувати дітей, чи там годувати груддю, чи щось таке, да? Ну і не тільки. Тому що вони ж краще завжди розуміються. Так от, Зеленський не може Трампу Ukrainesplain, що насправді відбувається. І ну, тут ви розумієте, що Зеленському доводиться зараз спростовувати все те, що він багато разів, багаторазово, багато років підряд озвучував сам. Карма догнала. Але давайте я зараз про Ukrainesplaining трошечки зачитаю. Пішла, знаєте, дивилася це все, повернулася до джерел.
Чому я не хочу вертатися до СРСР? Я один з тих сотень тисяч українців, людей-українців, що не хочуть вертатися додому під більшовизм, дивуючи тим цілий світ. Давайте так, перегорнемо історію, про що це Багряний пише, там, я не знаю, в якому це він році пише, в 46-му. Давайте перевернемо цю історію і давайте цей текст зачитаємо від імені українців, яким пропонують піти в окупацію до Росії. Я українець, робітник з походження, маю 35 років, уроджений на Полтавщині. Зараз живу без сталого житла, в вічній нужді, никаючись, як бездомний пес по Європі, утікаючи перед репатріаційними комісіями з СССР, які хочуть повернути мене на родину. Я не хочу вертатись на ту родину. Нас тут сотні тисяч тих, хто не хочуть вертатись. Нас беруть із застосуванням зброї, але ми чинимо скажений опір. Ми воліємо вмерти тут, на чужині, але не вертатися на ту родину. Я беру це слово в лапки, як слово, наповнене для нас страшним змістом, як слово чуже, з таким незрівнянним цинізмом нав'язуване нам радянською пропагандою. Більшовики зробили для нас, для 100 національностей, єдину совітську родину і нав'язують її силою, цю страшну тюрму народів, звану СССР. Вони її величають родина і не ганяються за нами по цілому світу, щоб на аркані потягти нас назад, на ту родину. При одній думці, що вони таки спіймають і повернуть, у мене сивіє волосся, і я вожу з собою дозу ціанистого калію, як останній засіб самозахисту перед сталінським соціалізмом, перед тою родиною. Для європейців і для громадян усіх частин світу, крім СССР, дивно і незрозуміло, як то може людина утікати від своєї вітчизни і не хотіти повертатися до неї. То, мабуть, великі злочинці, що бояться кари за великі гріхи перед своєю вітчизною. Мабуть, тому до нас ставляться з такою ворожістю. Дійсно, тут є чому дивуватись для тих, для кого слово «вітчизна» наповнено святим змістом. Що може бути милішого за вітчизну, за ту землю, де народився, де ходив по ній дитячими ногами, де лежать кості предків, де могила матері? Для нас слово «вітчизна» також наповнене святим змістом і може більшим, ніж для будь-кого іншого, але не сталінська родина. Мені моя вітчизна сниться щоночі. Вітчизна моя Україна – одна з рівноправних республік Федерації звані СССР. Я не тільки не є злочинцем супроти своєї вітчизни, а навпаки, я витерпів за нею третину свого життя по радянських тюрмах і концтаборах ще до війни. Вона мені сниться щоночі, і все ж я не хочу нині вертатись до неї. Чому? Бо там більшовизм. Цивілізований світ не знає, що це значить, і може навіть не повірити нам. Та, слухаючи нас, мусить представитися до того уважно. Ми прожили там чверть століття і, говорячи тепер страшну правду про тамтешній світ, ми робимо це з повною свідомістю, що ставимо під загрозу з смерті, терору і каторги всіх наших близьких і рідних, що ще залишилися там, і що на них Сталін буде вимщати свою ненаситну злобу і кровожерну зненависть до нас, українців.
Одначе це не спиняє нас від бажання розказати світові хоч частину тієї страшної правди, що жене нас по світах, крізь нужду, холод і голод, геть далі, як страшна примара, правди про родину, про країну сталінського соціалізму і про нашу українську трагедію в ній. Отже, і дам далі багато пунктів, чому Багряний не хоче вертатись на родину. Підіть і почитайте. Це треба перекладати і розповсюджувати. Але, звичайно, не Рубіо, не Волцу, не Трампу, не Ліндсі Грему, бо це вони не за переконання. Вони не за переконання, вони усвідомлюють, що вони роблять. Вони свідомо обирають бути такими. Слово «цивілізація» – це з книжки Євгена Пашковського. Почитайте. Але підготуйтеся, бо це нелегке чтиво. Це не мій неологізм, не можу собі перебирати. Так, і тепер давайте ми пройшлися по Ukrainesplaining. Тут мені хочеться ще трошечки поговорити про інформаційний простір. 10 хвилин про інформаційний простір. Рекомендую піти почитати дослідження, яке опублікувала Оксана Мороз, для того, щоб зрозуміти, що коли я розбираю якогось умовного Арестовича, то це не наша бульбашка, що це точніше, що ваша бульбашка його не бачить, але дуже багато інших людей в цьому живе. І от там топ-10 каналів українських інформаційних ютуб-блогерів, попри те, що вони в Росії і через VPN доступні, їх дивляться. Топ-30 найпопулярніших коментаторів українського ютубу. Ви просто подивіться, це просто капець. Подивіться на ці імена. Ці люди, ну, переважна більшість цих прізвищ мене лякає. Я не кажу про нормальних коментаторів, але переважна більшість цих людей мене лякає. І в текстах теж вийшло дослідження, яке я теж рекомендую вам подивитися. Ви можете подивитися оці дослідження, хто найбільше експертує свою експертизу. І у текстів, до речі, з'явився YouTube. Підписуйтесь, там дуже класно про різні дані. Я думаю, що багато буде цікавих відео, рекомендую.
З усього цього експертного контенту, який ми аналізували, близько 30% – це відео військових коментаторів. З їхньою участю вийшло вже 34 тисячі відео, які разом набрали більше 2 мільярдів переглядів. Номер один військовий коментатор – це вже згаданий Роман Світан, а другий у переліку – Олег Жданов. Раптом ви не знали, то Жданов – це кадровий військовий, який звільнився з армії у 2007 році. У 2015-му він намагався увірватись в українську політику і десь в той же період почав з'являтись в медіа як військовий експерт. Так само, як і Світан, Жданов любить коментувати все підряд.
Після повномасштабного вторгнення він став відомий своїми прогнозами, які все ніяк не збудуться.
Какие будут последствия, если они подорвут Каховскую ГЭС? И решатся ли они на это? Нет, они не решатся на это. Вы что?
A few moments later.
Особисто ви вірили, що вони таки підірвуть Каховську ГЕС?
Так, цілком. Для мене це було просто питання часу.
Мільйони переглядів. Мільйони переглядів.